Ви кажіть, як треба, бо ми не спали і щось не дуже з соображалкою. Геннадій Сульдін, керівник волонтерської групи «Технарі». Займаємося допомогою протиповітряній обороні, технічною допомогою та технічними розробками. Я зустрів повномасштабне вторгнення цивільним. Я будував будинки, таунхауси, готелі, комерційну нерухомість. Майже через тиждень після початку повномасштабного вторгнення ми вже займалися допомогою протиповітряної обороні як волонтери. Я колишній військовослужбовець протиповітряної оборони. Згадав військовий фах та свій інженерний фах. Ми з Андрієм Косяком зрозуміли, що ми будемо найбільш ефективною у допомозі протиповітряній обороні та військам зв'язку, і почали свою волонтерську діяльність третього березня дві тисячі двадцять другого року. Ми приїхали в березні в частину протиповітряної оборони. Там на весь дивізіон був один бінокль, якому було більш сорока років, і в нього, ну, нічого не можна було побачити. Через десять днів в цій частині кожний розрахунок П З Р К «Ігла» вже мав свій бінокль. Перше підтвердження цього бойового сценарію, тобто ураження крилатої ракети, відбулось в березні же дві тисячі двадцять другого року. Нам казали, що збити крилату ракету з П З Р К «Ігла» неможливо, але за місяць після повномасштабного вторгнення козаки вже довели, що можливо, і збили. Зараз модифіковано більш тисячі трьохсот П З Р К «Ігла» і «Стінгер» з встановленням тепловізора. Ця програма триває. Більш двадцяти п'яти випадків підтвердженого ураження крилатих ракет з П З Р К з тепловізором. Тобто ми впевнено можемо казати, що ця ідея не просто спрацювала, вона продовжує працювати і вона отримала багаторазове бойове підтвердження. Ці роботи-вбивці турбореактивні російські не долетіли, нікого не вбили і згоріли собі в степу.
Идет! Ваня, давай!
Давай, падай!
Чи буває у вас такі моменти, коли у вас вже нема сили, ви якось себе мотивуєте?
Так, це буває. Я собі мотивую, ну, треба поспати. Якщо ти виспався, то все гаразд.
Так от просто, так?
Знаєте, це не дуже просто. Бо коли дуже хочеться спати, а не можна, і так великий час, то якщо ти виспався, то в тебе вже все гаразд. А що мотивувати? Якщо виспався, якщо ситий, якщо тепло, що там мотивувати? Живий, здоровий, йди допомагай іншим. Какую-то премию давать. Это технари. И нас остановили двое старших офицеров и сказали, что это не нужно. Я говорю, почему? Говорит, если ты ему пообещаешь двое суток спать, это будет самая большая премия. Я тогда не понял, и мы провели недельку с мобильной группой. И я вспомнил, как я в армии спал стоя. А втомилися? Ну, по-перше, це система єППО, в якої зараз шістсот двадцять п'ять тисяч вже користувачів, бо немає секрету в тому, не во всіх точках нашої країни локатори можуть впевнено виявити та супроводжувати низьколітаючі цілі на кшталт крилатої ракети чи шахеда. І спостереження громадян дуже цьому допомагає. У двадцять другому році ця система запрацювала. За один тиждень в нас вже було п'ятдесят сім тисяч користувачів. В нас немає ніякого фінансового заохочення, ми просто розповідали і розповідаємо людям, що ця система може, як вона може попередити ППОшників, і як вона може попередити, ну, так би мовити, спостерігача, власника смартфона, що саме йому загрожує небезпека і що на кілька хвилин треба сховатись, бо, як там пишеться, в тебе летить. Це добрий проєкт, в нього гарний фідбек від ППОшників, гарні результати і дуже хороші перспективи. Ще один проєкт – це комплекти нічного водіння для автотехніки. Вони звуться «Сова». «Сова», «Сова один два» і «Сова два нуль». А спочатку це вироблялось для зенітно-ракетних комплексів С триста, а потім пішло на інші машини ракетні, а потім пішло на медеваки. Коротше, зараз ми передали війська вже більш п'ятсот п'ятдесят комплектів нічного водіння «Сова» і маємо замовлення ще на двадцять з чимось зараз. В середньому тридцять, двадцять-тридцять на місяць. Одна з розробок технарів – це віртуальний тренажер «Чайка». В Ізраїлі в протиповітряній обороні з відкритих джерел є три тренажери П П О.
Тільки технарі, тільки одну модель «Чайка» поставили війська більш трьохсот п'ятдесяти. Це більше, це більша кількість тренажерів, ніж взагалі існує в усьому світі. То скажіть мені, з яким П П О ми будемо порівнюватися? Я не хочу, щоб наше П П О розвивалось до рівня Ізраїлю, бо в Ізраїлі П П О диряве. І якщо в нас, якщо б в нас було таке П П О, як в Ізраїлі, то країни би вже не було.
Серйозно?
Взагалі.
Тобто в них тільки три.
П П О Ізраїля взагалі не може збивати шахеди, їм немає чим. Для того, щоб збивати шахеди, вони залучали іорданські В В С, винищувачі еф шістнадцять, які ракетами по мільйону доларів збивали тарахтьолку, яка коштує менш ніж двісті тисяч. По-друге, над ізраїльськими базами безкарно літають дрони, розвідники. Там літають дрони, які вбивають на материковій частині Ізраїлю, ну, неконтрольованої, вбивають людей. Ви ж такого тут не бачили, правда? Так що ми з них приклад брати будемо? Чи навпаки? Я не знаю країни в світі, в якої П П О було хоч якось наближено до українського. Вага Б П Л А дванадцять чотирнадцять кілограмів.
Можливість запуску реактивних Б П Л А вагою дванадцять-чотирнадцять кілограмів з направляючими.
Направляючий довжиною три метри. В моєї бульбашці ніхто не втомився. Що там за межами цієї бульбашки, ну я ж не знаю. Ми переважно спілкуємося з військовими. А, мене нічого не дратує. Які зміни? Та спати хочеться. Хочеться спати, хочеться кілька днів поспати і щоб нічого не турбувало. Є дуже велика програма, що, що треба зробити, і обмаль часу, щоб це робити, бо кожен день, коли якась розробка затримується на випробуваннях, вона не працює на фронті, вона не працює в П П О тилу, і ми маємо поспішати, в нас немає часу. Бо зробити героїчний вчинок дуже просто. А робити одне і те саме кожного дня двадцять чотири на сім – це і є протиповітряна оборона, коли в тебе завжди війна.